Якщо ваші закріплені пости виглядають так, ви вже, на жаль, виглядаєте old school. Ви по стандарту закріплюєте в своєму аккаунті знижку на 20%, ви по стандарту закріплюєте список ваших послуг, і третім зазвичай йде відгуки наших клієнтів. У мене таке враження, що я зайшла на рекламну афішу 2020 року. Коли людина заходить на ваш профіль, чи то вона зайшла з таргетованої реклами, чи від блогера, чи ваш пост викинувся в рекомендації, вона заходить, щоб продовжити ту користь, яку людина тільки що отримала. Я раджу зазвичай закріплювати у верхній частині контенту ті пости, які отримали найкращий фідбек, найбільшу кількість лайків і охоплень. Коли людині щось сподобалось в рекомендаціях від вашого бренду, вона очікує отримати продовження. Вона заходить на сторінку, вона бачить три найкращих ваших пости у закріплених. Вона дивиться і їх, і думає, та це ж просто розрив мозку, які ж вони офігенні. І після цього людина вже думає: піду пошукаю послуги. Швидше за все, людина піде на сайт, або вона подивиться ваші актуальні, подивиться ваші знижки. Людина швидше за все навіть не в актуальне піде. Вона піде у ваші сторіс, подивитися, а чи живо там все.